Індуїзм – це традиція, яка просто вражає своїм розмаїттям. От подивіться, одне релігійне свято може виглядати ось так, а інше зовсім інакше. Або взяти фестиваль Кумбгамела. У 2019 році він зібрав, уявіть собі, 200 мільйонів людей. Це ж неймовірна кількість різних практик, різних богів. І виникає логічне запитання: як усе це взагалі тримається купи в одній вірі? Отже, якщо існує така шалена різноманітність, то що ж насправді означає бути індуїстом? Це ключове питання, яке ми сьогодні спробуємо розібрати. І щоб зрозуміти, з чого ми починаємо, давайте просто уявимо масштаб. Просто щоб усвідомити, 200 мільйонів людей на одному фестивалі. Це, на хвилиночку, населення п'яти таких міст, як Токіо. Люди з абсолютно різним досвідом, з різними віруваннями й практиками збираються разом. Ця величезна цифра ідеально показує той розмах і різноманітність, про які ми будемо говорити. І ось тут ми підходимо до центральної ідеї, як одна традиція може мати стільки облич. Ну, відповідь лежить в самій основі індуїстського світогляду. Всесвіт тут рухається циклами, де є місце для багатьох світів, багатьох життів, і де кілька, здавалося б, суперечливих реальностей можуть бути правдивими одночасно. Ось, наприклад, як почався Всесвіт, можливо, з тріскоту гігантського золотого яйця, з якого вилилося все суще. А може, з пупка Бога виріс лотос, який потім розділили, створивши небо і землю. Є навіть історія, де творець просто почувався самотнім, захотів друзів, ну і створив усесвіт. То яка ж з цих історій правдива? А знаєте, в певному сенсі всі.
І це чудово підсумовує фундаментальну ідею. Суперечність тут – це не якась помилка чи проблема, це скоріше особливість. Вона ніби натякає, що остаточна істина настільки велика, що її можна осягнути лише через безліч таких, на перший погляд, несумісних фрагментів.
В основі індуїзму лежать саме історії. І це не просто якісь казки, а справжні інструменти, що допомагають орієнтуватися в питаннях про себе, космос і життя. Загалом ці історії можна поділити на дві великі категорії.
Перший вид – це шруті, що з санскриту означає «почути». Це священні тексти, у яких немає автора, бо вони вважаються божественним откровенням. Наприклад, Веди. Другий вид – це смріті, або запам'ятоване. Вони вже створені людьми, а тому вони гнучкіші, їх можна адаптувати. Приклад – знаменита Рамаяна.
Щоб зрозуміти, наскільки гнучкими можуть бути ці історії, давайте візьмемо Рамаяну. У найвідомішій версії все так. Принца Раму виганяють до лісу разом з дружиною Сітою. Там її викрадає десятиголовий король демонів Равана. Рама збирає команду, зокрема з мавп'ячим генералом Хануманом, перемагає зло і рятує Сіту. Класика.
Але ось тут починається найцікавіше. В одній з версій Рамаяни, коли Рама просить Сіту не йти з ним, вона гнівно відповідає цією фразою. Тобто вона, персонаж історії, сама натякає, що існує безліч версій її власної історії. Це ж просто неймовірний метамомент.
І вона має рацію. Існують версії, де Рама виганяє Сіту після порятунку. Є такі, де Сіта сама дає раду демонам. Є навіть версії, де її взагалі не викрадали. Існують сотні варіантів, навіть джайнські та мусульманські. Кожна версія відображає різні цінності для різного часу і для різних людей.
Ці незлічені історії, звісно, наповнені богами та богинями. Зазвичай їх розуміють як різні прояви єдиної остаточної реальності або ж брахмана.
То що ж таке брахман? Це остаточна реальність Всесвіту. Щось, що виходить за межі будь-якого імені чи форми, але водночас має нескінченну кількість імен і форм. Можна сказати, це така собі космічна акція «нескінченність за ціною одного». І якщо це звучить дивно, то не дивніше, ніж сама нескінченність.
Брахмана часто розуміють через тріо головних богів. По-перше, це Брахма, творець Всесвіту. Потім іде Вішну, його охоронець, і нарешті Шива, руйнівник Всесвіту. До речі, руйнування тут не завжди означає щось погане. Це скоріше розчищення шляху для чогось нового, для конструктивних змін.
І тут дуже важливий момент. Хоча я використовував чоловічі займенники, багато індуїстських текстів описують остаточну реальність як щось, що не має статі. Існує навіть ціла гілка індуїзму – шактизм, яка вшановує божественну жіночу енергію, втілену в Деві, верховній богині.
Тепер, коли ми трохи познайомилися з богами, давайте перейдемо до космічної подорожі душі. Де ж у цій величній картині місце для нас, для людей? В індуїзмі це пояснюється через кілька ключових понять. По-перше, дхарма – це не просто обов'язок, це радше космічний порядок. Кожен підтримує його, виконуючи свої етичні та соціальні ролі. Саме виконання своєї дхарми і тримає суспільство та традиції в гармонії. Далі карма – це той самий універсальний закон причини й наслідку. Кожна дія, добра чи погана, залишає свій відбиток і впливає не тільки на це життя, а й на майбутній шлях душі, визначаючи, ким вона переродиться.
І все це відбувається в межах самсари, нескінченного циклу народження, життя, смерті та переродження. Це таке собі космічне колесо, на якому душа подорожує, перероджуючись людиною, твариною чи навіть комахою, залежно від своєї карми.
Але чи можна зійти з цього колеса? Так, для деяких індуїстів кінцевою метою є мокша, звільнення від циклу самсари. Це стан повного визволення, якого досягають, очистивши карму і, за певними тлумаченнями, відмовившись від усіх земних бажань.
Поняття дхарми, на жаль, також використовувалося для обґрунтування складних соціальних ієрархій, які ми знаємо як кастову систему. Щоб це зрозуміти, важливо розрізняти дві речі. Варна – це чотири широкі ідеалізовані категорії зі стародавньої Рігведи, а джаті – це тисячі реальних соціальних груп, заснованих на походженні та професії. І хоча певні форми соціальної ієрархії існували тисячоліттями, саме британські колонізатори зробили цю систему набагато жорсткішою. Вони змішали поняття варни та джаті, нібито впорядкували їх і стверджували, що вони незмінні. Це створило глибоку і тривалу соціальну нерівність, яка відчувається і досі.
І хоча термін «індуїст» спочатку був просто географічним ярликом для людей, що жили за річкою Інд, сьогодні індуїзм – це глобальна традиція. Він поширився на Кариби, у Південну Африку, Індонезію, Північну Америку та Європу, вбираючи в себе ще більше різноманітних практик.
І ніщо не ілюструє це краще, ніж Дівалі, одне з найважливіших індуїстських свят у всьому світі. Для одних воно символізує перемогу Рами над Раваною, для інших – перемогу Кришни над демоном, а для третіх – справедливість Вішну. Історії різні, але суть одна – незмінною залишається надія на перемогу добра над злом, і є місце для більш ніж однієї історії в сяйві цих вогнів.
Отже, багатогранність – це і є серце індуїзму. Багато богів, але одна реальність. Більше одного життя, більше одного всесвіту, більше однієї версії історії. Можливо, не дивно, що традиція, яка приймає стільки можливостей, не дає однієї простої відповіді на питання, що означає бути індуїстом. Натомість вона залишає нас із питанням для роздумів. Якщо одна традиція може вмістити нескінченні історії, що це говорить про наші власні?